Доброго всім дня та мирного неба. Не мені вам розповідати, як швидко морально устаріває комп'ютерна та оргтехніка, хоч на вигляд здається ще й зовсім новою. Іноді гори такої техніки можна зустріти в пунктах прийому металобрухту. Та що там казати, навіть дома можна затонути в морі такого, здавалось би, непотребу. Люди, яким подобається щось робити своїми руками, намагаються максимально щось витягти перед тим, ніж викинути таку техніку на сміття. Зазвичай це модульні елементи, блоки живлення, різноманітні моторчики, вали, штуки, шестерні. Немало такого добра назбиралось і в мене. Трішки покопавшись в інтернеті, я вирішив щось толкове зробити і для себе. В інтернеті все настільки подробно розжовано, що я не буду повторятися, ви це все самі можете знайти. І я лише коротенько покажу, скільки чудових дорослих іграшок по слідам Ютуба зробив я для себе. Ну, не слід буквально сприймати дорослих іграшок. Це точно не резинові ляльки. Тож давно я щось хотів придумати для свого старого шуруповерта на 16 вольт, акумулятор якого закінчив своє існування добрий десяток років тому. Виявляється, для не особливо важких та силових робіт його може сміливо крутити комп'ютерний блок живлення. До того ж, народ робить з таких блоків живлення блоки з регулюванням напруги і навіть току. У мене знайшлося аж цілих два таких. Та ось халепа. Виявляється, найменш проблемно переробити блоки живлення на мікросхемі K7520 та її аналогах. У мене обидва SG6105. Але я бачив декілька відео, де люди просто беруть необхідну напругу, яка є на платі чи на роз'ємах блоку живлення, і виводять її на панель. Можливо, через якісь комутатори чи ще якось, і цього досить. Думаю, я так само поступлю. Під роздачу попав ось цей блок живлення, і я вже встиг його трохи попиляти. Зробив отвори для вольтметра, 4 кнопок і для клем плюс-мінус. Якщо все залишити на своїх місцях, то плата буде заважати встановленню кнопок і вольтметра. Тому її прийдеться перемістити подальше від передньої панелі. А щоб не заважав вентилятор, прикрутити його назовні. Заодно він буде не витягувати повітря з блоку, а навпаки, нагнітати його туди.
У своїх тайниках я знайшов усі необхідні кнопки. Навіть клеми плюс-мінус, правда, дуже старого зразка, але тим не менше. Пригодиться і саморобний показчик напруги автомобільного акумулятора. З нього я візьму вольтметр, який я відкопав в іншій коробці. До речі, скоро вийде відео, в якому я буду робити новий показчик заряду акумуляторної батареї. Тож не пропустіть, а ще краще підпишіться. Вам це нічого не стоїть, а мені дуже допоможе. Ось так виглядає покрашений корпус з поставленим назовні кулером. Ну і головне, я встиг прикрутити плату на потрібне місце. Для цього просверлив 4 отвори і з звичайних дюбелів відрізав 4 шапочки в якості діелектричних прокладок. Ну і прикрутив за допомогою гвинтиків та гаєчок. Більшість непотрібних проводів я випаяв або попросту відрізав, і лише деякі ще залишив, як то кажуть, до вияснення. За рекомендацією майже усіх блогерів, яких я лише бачив, ті провідники, які підходять по два до однієї клеми на роз'ємі, я закоротив відповідною перемичкою на платі з того ж самого провідника. Таких в моєму випадку вийшло дві перемички. Це потрібно, щоб блок живлення працював в нормальному штатному режимі. Припаяв все, що можна було перепаяти, і перед тим, як повністю збирати блок, вирішив провірити на його працездатність. Для цього використовую за тією ж рекомендацією блогерів послідовно підключену звичайну лампочку. В разі, якщо я щось нахомутав, вона мусить постійно горіти. Якщо все в порядку, вона може лише мигнути. І так можна з полегшенням зітхнути. Лампочка лише мигнула, значить, все в порядку. Я маю три вмикачі, по кольору вони майже нагадують кольори тих провідників, які підводять до них необхідну напругу з плати. Апельсинового кольору в мене не було, тому обійшовся темно-вишневим. Він відповідає 3,3 вольтам. Червоний відповідає 5 вольтам і жовтий 12 вольтам.
Роль ніжок чудово зіграли старі прокладки від звичайних водопровідних кранів, посаджені на суперклей. В азарті я зробив один лишній отвір для вимикача, і його прийшлося заглушити. Для цього ідеально підійшла заглушка до профільної труби. Трішечки підрізана канцелярським ножиком 20 на 20, вона ідеально зайняла своє місце. І, забігаючи наперед, в цю заглушку згодом було вмонтовано гніздо, якого, до речі, так не хватало. Його виводи я паралельно підключив до основних виводів плюс і мінус, на які в свою чергу підводяться провідники від вимикачів з відповідними напругами. Тепер ще раз і про основне. У мене получився блок живлення на 3 дискретних напруги. Ззаду до корпуса крепиться вентилятор, при необхідності на який можна поставити ще й захисну решітку. Є стандартний роз'єм, підключення шнура і штатний вимикач. На лицевій стороні є ще один вимикач. Він тут надлишковий, та отвір, через який проходили провідники, портив усю картину. Цей вимикач ідеально ставав, наче підготовлене місце для нього. Тож я просто приєднав до нього той самий знаменитий зелений провід, який потрібно замикати з чорним, аби блок живлення починав працювати. Їх можна було просто закоротити. Клеми плюс та мінус запаралелені з гніздом під штекер. З них знімається напруга, яка в свою чергу через відповідні вимикачі подається на вольтметр та на клеми. Маємо три дискретні напруги 3,3 вольта, 5 вольт, 12 вольт. Вмикати можна лише одну напругу. При вимкненні двох вимикачів блок живлення входить в захист. При перезапуску відновляють свою роботу. І так, 3,3 вольта, 5 вольт, 12 вольт. Показчики на вольтметрі не критично трішки грішать по різних причинах. Свій шуруповерт я тепер під'єдную за допомогою автомобільного роз'єму, одна половина якого під'єднується до відповідних клем блока.
Ось так приблизно і получилось. Основою для іншого блока живлення, вже з регулюванням деяких межах напруги, став блок живлення від принтера Canon моделі K30290. Чому саме він? Ну, по-перше, він в мене був, а по-друге, на виході в нього є дві напруги 24 вольта і 32. Так як в мене вже є блок живлення до 12 вольт, то до 32 не помішає. З ним майже нічого не потрібно робити, тому що я вже майже все і зробив. Відпаяв на платі транзистор Q5 і на його посадочці припаяв виводи змінного резистора на 10 кОм. Ось на цю площадку припаяв провід, який з'єднав середнім виводом змінного резистора, а бокові виводи з'єднав з цими площадками. На ютубі є куча відео, якщо вас зацікавила така переробка, ви обов'язково знайдете і подивитесь. Корпусом для мого девайсу буде слугувати майже новий корпус морально застарілого роутера для інтернету. З нього я витряхну всю його начинку і вмонтую свою плату. Але конденсатор C6 для цього корпуса, як бачите, зависокий. Він випав, тому що я вже встиг його випаяти. Я припаяю до нього провідники і таки вкладу пізніше. Пригодиться вольтметр. Змінний резистор вже маємо. Ну і парочка гнізд під штекер. Доведеться також випаяти з плати роз'єм мережевого шнура і замінити його на інший, який буде вмонтований в корпус блока. Донор в наявності. Саму плату закріплю за допомогою тримачів, взятих з системного блоку комп'ютера. І для цього просверлю парочку отворів в корпусі блока і на самій платі, у місці, де відсутні доріжки. На місця випаяного конденсатора C6 впаюю провідники подовжувачі, а до них припаюю сам конденсатор.
Випилюю отвір для роз'єму. До речі, недавно в господарчому магазині побачив ось такі надфільки. Взяв собі для проби найдешевший набір. Вони є абсолютно різної форми. Ці надфільки вдвічі більше приблизно від звичайних. Перші враження при роботі з ними, а саме по виготовленню ось таких корпусів, дуже позитивні. Ну ось, наче тут і було. Лишилося припаяти до плати провідники. Встановлюю фіксатори материнської плати, взяті з системного блоку комп'ютера, у спеціально підготовлені для цього пази, і встановлюю саму материнську плату на ці фіксатори. Ну і як часто це в мене буває, з першого разу не вийшло. І замість двох потрібних отворів аж цілих чотири. Клеючий пістолет успішно встановлює і укріплює на своє місце конденсатор, а я роблю тим часом отвори для установки остального всього необхідного. Майже все готово. Припаяв і інший змінний резистор замість того розсипавшогося з пластмасовим корпусом.
Встановив гнізда. До них підводяться провідники, безпосередньо припаяні на відповідні доріжки на самій платі. Сам роз'єм я не випаював. Він має 5 контактів. Другий і четвертий, що зліва, що справа, це мінус. Самий правий з цієї сторони це саме той, що нам потрібно, до 32 вольт. До вольтметра для зручності я допаяв ось такий роз'єм. З цієї сторони контакти нумеруються справа наліво, тож нам потрібно два крайніх лівих контакти. Під'єдную до них вольтметр, встановлюю на своє місце змінний резистор і закріпляю його на лицевій стороні гайкою. Збираю корпус. З підходящого пластику вирізаю прямокутник і за допомогою суперклею приклею, закриваючи небажаний отвір. Пробую включати. Виявляється дуже незручно, коли відсутня кнопка включення мережі. Крім того, виявилося, що напруга підвищується при повороті ручки проти часової стрілки, що також дуже незвично і незручно. Довелося ще раз розкрутити корпус, перепаяти крайні провідники змінного резистору, помінявши їх місцями, просверлити отвір і вмонтувати вже так мною вподобану кнопку. І так підіб'ємо підсумки. Блок живлення. На передній панелі має ручку регулювання напруги, індикатор напруги, вольтметр та два гнізда під штекер. Вони мають невеличку відмінність, тому я для зручності встановив два.
В задній частині маємо гніздо для підключення мережевого шнура та кнопку включення. Напруга по індикатору регулюється в межах від 15,8 до 31,8 вольта. Для наглядності підключу ось такий підводний човен. Шутка. Мова про нього піде в наступній серії, так що не пропустіть. Блок з самого початку має захист від короткого замикання. Ця його чудова функція нікуди не зникла, але відновлює свою роботу лише за декілька хвилин після перевключення. Можливо, це зв'язано з конденсатором. Можливо, не знаю цього. Але зверніть увагу, як довго він ще тримає напругу після вимкнення. Ну, ось якось так получилось. Два блоки живлення з мінімальною переробкою за дуже коротенький час. При тому, незважаючи на те, що в них зовсім різне походження, разом вони наче два брати-акробати, наче одне ціле. В слідуючій серії я розповім вам про міні-дрелі для цих блоків з тих самих принтерів, з того самого непотребу. Так що підписуйтесь, дивіться та на все добре.